Шановні друзі, сьогодні поговоримо про не зовсім гінекологічну тему, але вона стосується будь-якого лікаря насправді. Поговоримо про таку хворобу, яка називається ожиріння. У нас, як і в будь-якому суспільстві, фактично, ця проблема досить стигматизована і якби з одного боку не дуже правильно відноситись до людей упереджено, тому що вони мають там більшу або меншу вагу. І це називається body positivity, тобто це позитивне ставлення до людей будь-яких розмірів. Це з одного боку, і ми намагаємося саме так себе вести, як цивілізовані люди. Але інше питання, що ожиріння, на жаль, це і хвороби, які виникають через це, це і гіпертонічна хвороба, і атеросклероз, і ішемічна хвороба серця, і цукровий діабет другого типу, і чисто гінекологічні проблеми, такі як, наприклад, порушення менструацій, менструального циклу, синдром полікістозних яєчників. Дуже багато онкологічних захворювань також асоційовані з ожирінням, це рак ендометрія і багато інших онкологічних захворювань, це десятки онкологічних захворювань, які зустрічаються частіше у жінок з ожирінням. Крім того, що зменшується тривалість життя і більше різних хронічних захворювань, це і проблема безпліддя, це і проблема вагітності, доношення вагітності, це і більше складнощів і ускладнень під час пологів, а також під час будь-якої операції гінекологічної. Тому, в принципі, будь-який фахівець будь-якого напрямку повинен дбати про цю проблему і роз'яснювати своїм пацієнтам і пацієнткам, що тут питання не тільки косметичне, щоб як ви виглядаєте там в купальнику, а питання конкретно стосується вашого здоров'я. Як поставити діагноз ожиріння? Ну, це дуже просто, всі знають індекс маси тіла, дуже просто його знайти, вбивши в Google миттєво. Він дуже простий, він просто залежить від вашої ваги і вашого росту. І індекс маси тіла, який більше тридцяти, вважається вже ожирінням. тридцять тридцять п'ять – це перший ступінь, тридцять п'ять сорок – це другий, і більше сорока – це третій ступень. Ну, не буває ожиріння четвертого ступеня, інколи зустрічаю таке, три ступені є. І є е, повнота. Повнота зазвичай це індекс маси тіла двадцять чотири — двадцять чотири і п'ять до тридцяти. Частина людей з індексом маси тіла до тридцяти також потребують лікування. Якщо у вас індекс маси тіла двадцять сім, тобто це повнота, це навіть не ожиріння, але є цукровий діабет другого типу, є порушення менструального циклу, є гіпертонічна хвороба, то це може бути вже показанням до медикаментозного лікування зайвої ваги. І другий момент, що враховують гінекологи, гінекологи-ендокринологи, це будова тіла. Ну, ми про жінок сьогодні більше з вами говоримо, хоча чоловіків це стосується в повній мірі. Це відкладання жирової тканини. Тобто вважається, що з вісцеральним ожирінням, саме вісцеральне ожиріння, тобто ожиріння навколо внутрішніх органів, там де накопичується жир, Воно гірше впливає на здоров'я, ніж невісцеральне ожиріння. І е, проявом вісцерального ожиріння є накопичення жирової тканини на талії або на животі. Тобто це появи у чоловіків частіше отут от зайва вага з'являється або на животі. Ну і у жінок також такий яблучкоподібний тип ожиріння. Він гірший, тобто один і той самий індекс маси тіла може по-різному впливати на здоров'я. Тобто у однієї жінки тридцять індекс маси тіла і в неї все добре буде, а у другої з індексом маси тіла тридцять вже буде порушений цикл, ризик раку ендометрія, атеросклероз і так далі. Позиція така стосовно дієт, якщо подивитись на доказову базу і доказову медицину, ми ж всі такі доказові дуже страшно, і це правильно, то нема ніяких переваг у будь-якої дієти. Тобто, насправді, нема такої там кремлівська, не дай Бог, це, мені здається, взагалі не використовувати треба таке слово, кремлівська дієта. Нехай в Кремлі на цій дієті будуть. Формалінова дієта Володимиру Путіну можемо запропонувати, тому що саме там йому і місце, десь глибоко в формаліні. Будь-яка дієта, насправді, головне, щоб вона була збалансована, тобто було правильне співвідношення вуглеводів, ліпідів, жирів і білків. Зазвичай вуглеводів чотири, одна одиниця ліпідів і одна одиниця білків. Інколи це співвідношення в деяких випадках може трошечки варіювати в залежності від вашої фізичної активності, тому що якщо ви ще й спортом займаєтесь, то може білків більше вам буде необхідно. Але в цілому вона повинна бути збалансована, тобто і овочі треба їсти, і якщо ви не вегетаріанець, і м'ясо треба їсти, і рибу, і яйця, все можна їсти. Але необхідною передумовою є дефіцит калорійності. Тобто, щоб схуднути, вам треба зробити дефіцит калорій, ну, приблизно чотириста кілокалорій на добу. Якщо у вас буде дефіцит чотириста кілокалорій, то ви будете худнути. А якщо його не буде, то ви худнути не будете. От і всі секрети, мегасекрети всіх нутриціологів, дієтологів і космічних нутриціологів, мільйонників із Інстаграму. Тобто, насправді, тільки в цьому питання. Дехто скаже, я нічого не їм, а все одно набираю вагу, і в мене з гормонами щось не так, і я от пухну від води. Ну, насправді, треба подивитись на фотографії з Другої світової війни, з фотографії з Голодомору. У людей, які не їдять, нема зайвої ваги, вони худнуть, тому що, ну, по-іншому просто не працює. Інша справа, що є люди, у яких базовий метаболізм більш активний, а є люди, у яких менш активний. І дійсно так буває, що людина може з'їдати там дві з половиною тисячі, отака жінка там, чи чоловік з'їдає дві з половиною тисячі кілокалорій на добу. Це досить багато, це фактично норма для солдата. дві тисячі шістсот для солдата натовського.
Норма, там дві тисячі шістсот — дві тисячі вісімсот. Вона не набирає, тому що в неї дуже активний внутрішній метаболізм, і навіть при деяких ендокринних розладах, наприклад, при гіперфункції щитоподібної залози, може бути такий підвищений метаболізм, і жінка не може набирати вагу, незважаючи на те, що вона дуже багато намагається калорій з'їсти. Але таких небагато, насправді, для більшості людей, особливо з віком, метаболізм він знижується. Незважаючи на те, чим ви займаєтесь, він буде знижуватись з віком. І в тридцять ви будете більш повільний метаболізм буде, ніж в двадцять, а в сорок буде більш повільний, ніж в тридцять. Це, ну, така, таке життя і така закономірність. Ну, треба від вашого базисного метаболізму відняти чотириста кілокалорій. Для жінок це зазвичай тисяча двісті — тисяча чотириста. От в цих межах, якщо ви будете їсти, зважувати, проводити калькуляцію, все, що ви з'їдаєте, можете їсти хоч конфети, хоч будь-що, тому що набирають вагу від цього балансу, це залежить. Ви можете яблука приїдати і будете набирати вагу. Стосовно спорту. Спорт – це гарно для витривалості вашої, це гарно для сну, для роботи кишечника, для багатьох аспектів життя. Спорт любительський – це корисно. Професійний спорт, окрім шахів, не корисно зазвичай, тому що це маса медикаментів, тому що це травми спортивні. А от любительський він корисний. Зазвичай це сто п'ятдесят хвилин аеробних навантажень протягом тижня. Бажано доповнювати ізометричними навантаженнями, тобто піднімати вагу, певно, або зі своїм тілом вправи робити на розвиток м'язів, стяжку корисно робити вправи на баланс тіла, йога, ушу. Дуже багато чим можна займатися, там плавання, ходьба, дуже багато дійсно корисних речей можна робити. Але питання в тому, що, ну, по-перше, якщо у вас реально дуже зайва вага, то спорт може бути некорисним. Якщо ви бігати вирішили, вага у вас сто кілограмів, ви суглоби можете собі травмувати просто. Друге питання, що ви просто, якщо ви не спортсмен, то навряд чи ви можете багато спалити калорій таким чином. Тобто, от якщо взяти, наприклад, біг трусцою, ну, за годину, якщо так досить швидко бігти, ну, можна, ну, сімсот, ну, може вісімсот кілокалорій, в залежності від вашої ваги, безумовно, витратити. Але це, ну, не просто бігти без перерви годину. Тобто це там, ну, приблизно скільки? Ну, це десять-п'ятнадцять кілометрів. Це багато для людини, яка не тренована. Теж стосується плавання, орбітреки, це ще менше ви будете палити орбітреками. Тому е, досягти ефекту тільки спортом для зниження ваги досить складно. Основне буде дієта. Ну і медикаментозна складова. Зараз багато препаратів. Це такі на слуху у багатьох інгібітори джі ел пі один, наприклад, ліраглутид. За кордоном є там семаглютид, інші препарати. Вони дійсно дуже ефективні.
Безумовно, їх використовувати слід під наглядом лікаря, тому що є певні протипоказання, треба слідкувати за своїм здоров'ям, але вони значно покращують ефективність дієти, але знову ж таки дієта вона залишається. Тобто, якщо ви не будете контролювати калорійність їжі і не будете вольових зусиль робити, то ви не зможете досягти ефекту, навіть використовуючи ці препарати, хоча вони досить ефективні. Є окрема група препаратів, які так, анорексигенні препарати, так звані, налтрексон, бупропіон, наприклад, вони просто зменшують апетит. Зменшують апетит, в Україні не зареєстровані на сьогоднішній день. І є препарати, такі як ксенікал, препарат, який зменшує всмоктування жирів, і він в комбінації також може використовуватись. Тобто багато є медикаментозних з доказовою базою методів лікування ожиріння. І я нагадаю, що навіть двадцять сім індекс маси тіла, якщо є цукровий діабет другого типу або інші прояви наслідків зайвої ваги, то вже показання до медикаментозного лікування. Безумовно, дуже багато є варіантів баріатричної хірургії. Це зазвичай для людей з індексом маси тіла більше тридцяти п'яти, або в ситуаціях, коли наслідки для здоров'я дуже вже виражені і треба просто, ну, врятувати людину, ну, швидко досягти ефекту. Це також прийнятним варіантом буде. Багато різних варіантів є баріатричної хірургії, там п'ять-сім варіантів, про які у нас написано на сайті, просто для вашої інформації. Це довідкова інформація, вона не замінить ендокринолога чи фахівця з дієти та ожиріння. Часто при ожирінні важливим є навіть невелике зниження ваги. Тобто навіть якщо ви скинули два-три кілограми, це вже покращить ваше здоров'я. Тобто не завжди можна досягти от нереалістичних якихось цілей. Якщо у вас вага там сто п'ятдесят кілограмів, ну завтра ви не станете вісімдесят. Це просто шкідливо буде для здоров'я. Але якщо ви завтра станете сто сорок п'ять, це вже маленький, але успіх. Тобто треба, можливо, з психологом або навіть з психіатром проробляти оці речі, тому що часто у людей є порушення харчової поведінки, коли людина просто заїдає свої стреси, а ми всі з вами зараз у стресі живемо. І дійсно я помічаю, як війна почалась, хтось різко набрав, а хтось різко схуд. Тобто так буває. А потім через рік пристосувались, ну і почали повертатися вже, ну хто почав, хто не почав повертатися до звичного життя. Тому ще одна складова – це психолог, психіатр, інколи антидепресанти, тому що у людей з ожирінням частіше буває депресія, і вони інколи потребують медикаментозного лікування, яке також може покращити вашу харчову поведінку, ви не будете переїдати, тому що є таке компульсивне переїдання, коли людина з роботи приходить і починає з'їдати все, що не з'їла протягом дня, а коли вона з'їсть це, то вона пригадує, що були якісь стреси протягом дня і вже щось смачне. Ну, тобто, перше, це було просто вечеря, А потім просто для задоволення ще там годину вона швидко щось їсть, а за годину можна наїсти, ну, реально там два-три рази більше, ніж потрібно протягом доби. Це таке із частого те, що я бачу, і те, що ми самі лікарі на собі відчуваємо, тому що ми такі ж люди, як і ви, просто ми, може, трошечки там вникаємо більше в ці питання, але ми також підлягаємо цим всім проблемам і тому добре розуміємо всі складнощі, які можуть бути у вас пов'язані з тим, що ви не можете контролювати свою зайву вагу. Пам'ятайте, що це не проблема там зовнішнього вигляду, тому що зараз і зайва вага також в моді там в деяких сферах, там і навіть професійно, там борці сумо, вони спеціально набирають вагу там для якихось цілей там, чи моделі, які оверсайз там рекламуються по роботі, просто може бути потрібно, або вам просто красиво з зайвою вагою. Це часто от від чоловіків я чую особливо, що мій чоловік, він, ну, він керівник і він повинен бути більше всіх. От він більше всіх, він зайшов у кімнату, самий великий чоловік. І дійсно це відіграє певну роль, от йому личить просто. Але пам'ятайте і про те, що це може бути шкідливо, про те, що це може погіршити ваше самопочуття, життя, психологічний стан, ну і в принципі тривалість вашого життя може через це зменшуватись. Тому обирати безумовно вам. Ми на вашому боці і хочемо, щоб у вас було все добре зі здоров'ям. Ну і також у нас є дещо про це на нашому сайті. Пишіть коментарі і приходьте до наших фахівців, ендокринологів, вони вам підкажуть, що і як робити.